Коли ми говоримо про атеїзм, здається, що це щось нове, сучасна ідея, яка з'явилась лише в останні століття. Але насправді сумніви в існуванні богів виникали у людей ще тисячі років тому. Перші прояви атеїзму можна знайти вже в стародавньому світі – в Індії, Китаї, Греції, Римі. Там, де зароджувались філософські школи, де люди починали не тільки вірити, а й думати, запитувати й сумніватися. В Індії приблизно у VI столітті до нашої ери з'явилася філософська школа Чарвака. Вона заперечувала існування богів, душі після смерті і будь-яке інше надприродне. Вони казали просто: немає нічого, крім того, що ми бачимо і відчуваємо. Вони вважали, що священні тексти вигадані, а жреці просто наживаються на людських страхах. І хоч до нашого часу збережено мало письмових джерел цієї школи, ми знаємо про неї з критики, яку писали інші, більш релігійні філософи. У Китаї теж не все було однозначно. Наприклад, філософ Ван Чун вважав, що світ складається з матеріального ефіру, з якого виникає все, навіть люди. Коли ми помираємо, ми знову стаємо частиною цього ефіру. Жодного раю, пекла чи безсмертної душі він не визнавав. Це вже свого роду атеїстичне мислення. Але Ван Чун не воював із богами, він просто не вважав їх потрібними для пояснення світу. Йому вистачало природи. Та найбільший вплив на майбутній атеїзм зробили філософи стародавньої Греції. Саме тут почалась традиція критичного мислення. Грецький поет Діагор, перший, кого історики відкрито називають атеїстом. Його називали людиною, яка знищила містерії, тобто релігійні ритуали. Критій писав, що релігія придумана спеціально, щоби залякувати людей і тримати їх у покорі. Це був радикальний погляд для того часу. Але навіть Сократ, якого сьогодні всі поважають як великого мислителя, був засуджений на смерть саме за атеїзм. Хоча він насправді вірив у якесь божество, але не в традиційних грецьких богів. Просто він ставив надто багато незручних запитань. Особливо цікаві ідеї Епікура, філософа, який вчив, що навіть якщо боги й існують, вони не мають до нас жодного діла. Він вважав, що страх перед богами – це одне з головних джерел людських страждань, тому треба позбутися цих страхів і жити спокійно. Його думки підхопив римський поет і філософ Лукрецій, який у поемі про природу речей писав, що природа працює за своїми законами, без участі богів. Його твір прямо протиставляє науку релігії і закликає не боятися смерті. У Римській імперії іноді самих християн називали атеїстами, бо вони відкидали традиційних богів і культ імператора. Але коли християнство стало офіційною релігією, ситуація кардинально змінилася. Заперечення християнських догматів почали суворо карати. Зі встановленням християнства як державної ідеології в IV столітті будь-який сумнів у божественному, а отже, й будь-який атеїзм став небезпечним злочином.
Протягом середньовіччя в Європі атеїзм фактично зник із публічного простору. Люди могли таємно сумніватися, але відкрито про це ніхто не говорив. Інквізиція жорстоко карала будь-яке інакомислення. Спалювали не тільки тих, хто відверто заперечував Бога, а й тих, хто просто намагався пояснити світ без постійного посилання на святі тексти. У ті часи навіть сама ідея про існування атеїста вважалася безглуздою. Вважалося, що всі люди від природи вірять у Бога, а ті, хто каже, що не вірить, просто брешуть або зіпсовані дияволом. Навіть тоді, коли з'являлись філософи, які сумнівались у можливості пізнати Бога, як, наприклад, Вільям Оккам або Микола Кузанський, вони не були атеїстами. Вони казали, Бог, можливо, існує, але ми не можемо нічого точно про нього знати. Це був швидше агностицизм, ніж атеїзм, і все одно навіть така позиція була на межі допустимого. Таким чином, у період від стародавнього світу до середньовіччя ми бачимо, що ідеї, схожі на атеїстичні, виникали постійно, але справжній відкритий атеїзм як світогляд, який публічно заперечує існування богів, не міг розвиватися в повну силу. Для цього просто не було відповідних умов, та ідеї не зникали, вони жили в текстах, у філософських суперечках і, що найважливіше, в сумнівах, які були в людях. Ці сумніви стануть основою для великого перевороту в майбутньому, в епоху Відродження та просвітництва. Справжній вибух в розвитку атеїзму почався в епоху Відродження. Після довгих століть церковної цензури, страху та суворого контролю над думками у Європі почалися великі зміни. Люди знову відкривали античну філософію, почали більше довіряти власному розуму, спостерігати за природою і ставити питання. Це був період, коли наука і мислення почали виходити з-під влади церкви. І з цього моменту атеїзм почав поступово виходити з тіні. Великий вплив на цю зміну мала поява науки як окремої сфери знань. Люди почали експериментувати, перевіряти факти, створювати прилади, відкривати закони природи. Якщо раніше церква давала відповіді на всі питання, чому грім, чому хвороби, чому світ такий, яким він є, то тепер це почала робити наука. Наприклад, Коперник, Галілей і Кеплер показали, що Земля не є центром Всесвіту. Це вдарило по самій ідеї божественного порядку. Якщо Земля просто ще одна планета, то, можливо, і людина не вінок творіння, а просто частина природи. Філософи цієї епохи відіграли не меншу роль. Рене Декарт говорив: «Я мислю, отже, я існую». Це була революція. Він поставив людину, її розум, у центр філософії. Потім прийшли Вольтер, Дідро, Руссо. Вони критикували церкву, виступали за свободу думки, рівність і раціональність. Вольтер висміював релігійне лицемірство, а Дідро, один з редакторів енциклопедії, просував ідеї науки, скептицизму та свободи совісті. А барон Гольбах взагалі був першим, хто відкрито називав себе атеїстом. У своїх книгах він прямо писав, що богів не існує, а світ можна пояснити без них.
Ці ідеї стали вибухівкою для Європи. Перша французька революція у 1789 році стала доказом того, наскільки сильною може бути сила світських ідей. У розпал революції у Франції навіть намагались замінити католицьку релігію на культ розуму. Храми перетворювали на храми розуму, священників виганяли, а церковні впливи різко обмежувались. Це був не просто політичний переворот, це був виклик самому поняттю релігійної влади. Навіть якщо атеїзм не став офіційною ідеологією, він став важливою частиною суспільного мислення. У 19 столітті на зміну емоційному протесту прийшов науковий матеріалізм. Думки Людвіга Фейєрбаха, який казав, що Бог – це лише проекція людських бажань, стало популярним серед мислителів і революціонерів. Його ідеї сильно вплинули на Карла Маркса, який взагалі вважав релігію опіумом народу. Для Маркса релігія – це інструмент влади, який заспокоює бідних людей і заважає їм боротися за справедливість. Він не просто заперечував Бога, він вважав, що віра в нього шкодить суспільству. Фрідріх Ніцше, ще один знаковий філософ 19 століття, оголосив смерть Бога. Він не мав на увазі, що Бог буквально помер, він мав на увазі, що в новому світі, де править розум і наука, більше немає місця для релігії. І тепер люди самі мають створити свої цінності. Його слова були шоком для багатьох, але водночас вони відображали глибокі зміни в культурі Європи. Так поступово атеїзм перестав бути табу. Його почали сприймати серйозно, обговорювати, розвивати. Він став частиною публічного дискурсу. І хоч не всі ще готові були відкрито називати себе атеїстами, сама ідея, що можна жити без Бога і жити гідно, осмислено, щасливо, вже була серед людей. ХХ століття стало для атеїзму часом великих контрастів. З одного боку, в багатьох країнах він перетворився на державну ідеологію, з іншого – став символом особистої свободи в демократичному світі. Найрадикальніше атеїзм проявив себе в СРСР. Після революції 1917 року радянська влада відкрито взяла курс на боротьбу з релігією. Церква вважалася ворогом народу. Священників арештовували, храми знищували або перетворювали на музеї атеїзму. Ідеологічна машина активно просувала образ нової людини, матеріаліста, який не вірить у Бога. Атеїзм став частиною шкільної програми, пропаганди, культури. Але це не був вибір окремої людини, це була державна політика. Віра в Бога фактично вважалася ознакою відсталості. Подібна ситуація склалась і в комуністичному Китаї. Після приходу до влади Мао Цзедуна почалися масові кампанії проти релігії. Буддистські храми знищувались, релігійні лідери переслідувались, а ідеологія марксизму-ленінізму, яка передбачала науковий атеїзм, стала обов'язковою для всіх. У 1960-х роках під час культурної революції атаки на релігію стали особливо жорстокими. Все, що пов'язане з вірою, вважалося феодальним і шкідливим для суспільства. Навіть у школах дітей вчили, що Бога не існує.
Інші тоталітарні режими в Албанії, Північній Кореї, В'єтнамі також просували атеїзм як частину державного ладу. В Албанії в 1967 році навіть офіційно заборонили всі релігії, країна оголосила себе першою у світі атеїстичною державою. Але важливо розуміти, такий атеїзм не був свободою від релігії, це була інша форма примусу. Людям забороняли вірити, так само, як в інших країнах їх змушували вірити. У той же час на Заході ситуація була зовсім іншою. У більшості демократичних країн після Другої світової війни почала зростати повага до свободи совісті. Ніхто не змушував людей бути віруючими чи невіруючими. Усе більше людей почали відкрито заявляти про свою невіру, не з примусу, а з переконання. В університетах серед науковців, філософів і митців почав домінувати секулярний підхід. Особливо це стосувалося Європи. Франція, Швеція, Чехія, Нідерланди поступово перетворювалися на країни з дуже низьким рівнем релігійності. На початку 21 століття з'явився так званий новий атеїзм. Це була нова хвиля відкритих публічних виступів проти релігії, але не в стилі політичної боротьби, а з точки зору науки, логіки та моралі. Найвідомішими представниками цього руху стали Річард Докінс, Крістофер Гітченс, Сем Гарріс і Деніел Деннет. Їх ще називають четвіркою вершників нового атеїзму. Вони написали книги, які стали бестселерами, проводили публічні дебати з віруючими, виступали за право людини жити без релігії. Їх головна ідея проста: віра в Бога – це не єдине джерело моралі, сенсу чи щастя. Люди можуть жити добре, бути добрими і розумними, навіть якщо вони не вірять у надприродне. Докінс у своїй книзі «Бог як ілюзія» прямо пише: віра в Бога не має під собою жодних доказів, а релігія часто використовувалась для маніпуляцій, насильства та пригнічення. Гітченс у книзі «Бог невеликий» каже, що релігія отруює все. Вони не просто заперечували Бога, вони закликали до критичного мислення, свободи від догм і відповідальності перед собою, а не перед вигаданою силою. Сьогодні атеїзм є частиною глобального світогляду. У деяких країнах, наприклад, у Швеції, Данії, Чехії, понад половина населення не вірить у Бога. У Франції, Великій Британії, Норвегії – приблизно третина. В Азії ситуація різна. В Японії та Китаї високий рівень секулярності, а в мусульманських країнах атеїсти часто змушені приховувати свої погляди, бо за невіру там іноді навіть передбачена смертна кара. У США ситуація складніша. Хоча країна формально відділена від церкви, релігія там досі має великий вплив. Але навіть там кількість атеїстів і агностиків зростає, особливо серед молоді. Сьогодні покоління Z – це перше покоління, у якого частка нерелігійних людей переважає над релігійними. Це показує глибоку зміну в суспільстві. Ще одна цікава річ – зв'язок між освітою та атеїзмом. Статистика показує, чим вищий рівень освіти, тим більша ймовірність, що людина є атеїстом або агностиком. Серед науковців, особливо у сфері природничих наук, більшість нерелігійні, але це не означає, що всі освічені люди атеїсти. Просто наука і раціональне мислення дають людям альтернативу релігійному поясненню світу.
Атеїзм сьогодні – це не просто заперечення Бога, це світогляд, який базується на доведених фактах, логіці, гуманізмі і особистій відповідальності. Він не диктує, як саме треба жити. Він дає простір для того, щоб кожна людина могла сама знайти сенс життя без страху, що за це її засудять. У демократичному світі право не вірити таке ж фундаментальне, як і право вірити. І саме це головна перемога сучасного атеїзму.